Запорожцям і упівським воякам,
Сьогодні ми вшановуємо тих, хто поліг в афганських ущелинах, та кланяємось тим, хто прийшов з війни живим, хоча з пораненою душею. Молоді люди йшли туди не за орденами і за медалями. Вони свято вірили, що йдуть не воювати, а захищати афганський народ. Але правда виявилася жорстокою. Офіційно не визнавали війну, а сьогодні лише військовою політикою. Війна тривала 10 років і вимагала великих жертв. Крізь війну в Афганістані пройшло більше 400 юнаків Стрийщини. У мирний час померло від ран і хворіб більше 50 чоловік. Ніколи не думалося, що нам і нашим дітям доведеться захищати свою неньку Україну від кремлівських окупантів. На сьогоднішній день вже загинуло наших бойових побратимів біля 80 чоловік і 400 поранених. Тільки на Стрийщині загинуло в АТО шість чоловік і Андрій Корчак з Небесної Сотні. Дозвольте відкрити урочистості. На прапор Стрийщини спілки ветеранів Афганістану струнко. Внести прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Прошу вшанувати загиблих в Афганістані, загиблих героїв Небесної Сотні та воїнів, загинувших в АТО, хвилиною мовчання.
Ваша присутність тут є також великим свідченням любові до життя. І, власне, того бажаємо, щоб то життя у вас продовжувалося, щоб ви своїм свідченням могли так само дати іншим силу до того життя, особливо тим, які повернуться з тої війни. В світі інформаційних операцій, інформаційних воєн, ще рік тому нам не здавалося, що та війна може статися. Ще рік тому ми не думали, що через кілька днів почнуться трагічні події на Майдані, відтак захоплення Криму і відтак війна на Донбасі.
Але що би не відбувалося, як би не було, знаєте, до тої війни ми не були готові. Але ваша присутність тут кожного року коло цього пам'ятнику, ваше пригадування те, що війна є, це також не давало і іншим, можливо, впасти в розслаблення і заспокоїтися, і змиритися з тим, що Україні не потрібно армії. Це також давало сили іншим, щоб ту армію не знищили до кінця, не вбили її патріотичний дух.
Зараз дуже тяжкі часи для України. Повірте мені, це путінське недоросся, вибачте, може, я так говорю грубо, але завжди всіх рахував. Таких маленьких, вони всі прийшли, хочуть влади. Починаючи, не кажу там про всіх, Наполеон, Гітлер, Сталін, Ленін, той же Путін і такий же Медведєв коло нього бігає. Вони всі хочуть влади, вони маленькі, вони не доросли до нормальних людей, тому вони хочуть влади. А нам дуже тяжка доля зараз випала для України. Горе і біда для нас всіх. Не тільки для тих матерей, які загубили своїх дітей, а для нас всіх. Не можна зараз телевізор дивитися, щоб не плакати. Мені вже за 60 років, але я не можу дивитися, як це робиться і як гинуть пацани. Я знаю, що таке Афганістан. Я бачив, ви самі всі знали, ви виносили. Ви могли подумати, що знов буде таке тут знов. У нас на Україні. Тому давайте єднатись, триматися. І щоб наша Україна була, вона процвітаюча, і вона буде наша горда Україна. Афганістан ніколи не завоювали ніхто, ні англійці, ні ми. Та й більше хочуть Україну. Ніколи України не буде під тим чоботом от тих недоносків, як Путін.
Скажу коротко, дякую вам за те, що ви є, що ви були там, в Афганістані, за те, що ви підставили своє плече Майдану, ви були першими і там, і допомагали нам дуже тут, коли в Стрию ми це все робили, і в Києві так само. І ви зараз дуже потрібні цим молодим пацанам, котрі вертаються з Донбасу, тому що ви це пережили. Ви це пережили, це повернення в нормальне життя. І ви їм зараз дуже потрібні, як старші наставники, показати, що життя на цьому не закінчилося, воно продовжується, воно триває.
Історично так склалося, що вся історія України — це є суцільна боротьба за незалежність, за цілісність, за суверенітет. Історично ця боротьба триває вже декілька століть. І що характерним в цій боротьбі є, це є те, що ця боротьба не проходить без кровопролиття. Постійно гинуть найкращі. Якщо провести аналогію між війнами афганською і цією, яка зараз відбувається на сході України, ми бачимо, є різниця. Там війна була поза межами нашої держави, за інтереси імперії, а тут є війна за нашу рідну землю. Але єдиним, що об'єднує ці дві війни, помирають на тих війнах найкращі.